Ну що, будемо розпочинати? Я передаю слово пані Марії. У нас сьогодні буде нетипове заняття, ми ще не проводили таку зарядку, тому дуже уважно слідкуємо, буде пані Марія розповідати, що треба буде робити, і ми будемо виконувати. Передаю слово. Пані Марія, ви нас слухаєте?
Так.
Ми готові.
Доброго, доброго дня ще раз усім, рада бачити вас, хто з камерами, хто без камер, теж рада бачити, уявляю принаймні. Сьогодні будемо робити нейропсихологічну руханку, це такі прості вправи, і я дуже заохочую вас робити їх щодня, можна п'ять разів на тиждень, не сім, але якщо ви будете це робити, то разом з дітьми, то це покращує настрій, знижує тривожність і покращує психоемоційний стан. Тому дуже рекомендую. Ну і побічні ефекти, можливе краще розуміння простору, математики, ліво-право і так далі. Тому е, будемо починати. Давайте почнемо ми сьогодні з вправи кулька. Сьогодні всі вправи виконуються сидячи, їх ви зможете потім робити лежачи, якщо захочете, але сьогодні сидячи. Тому сядьте, будь ласка, зручно. Якщо є фітболи, сідайте на фітболи. Якщо ні, то на якісь там, що у вас є, стільчики, подушки. Сідайте, влаштовуйтесь. Так, і почнемо з вправи кулька. Ось така кулька. Ми будемо дихати зараз і будемо уявляти, що в животику надувається кулька. Можемо в цей момент, коли будемо робити вдох, можемо навіть покласти собі руку на животик. Бачите, я кладу руку на животик. І коли будемо робити вдох, будемо відчувати, як ручка піднімається і кулька надувається. Отже, починаємо. Вдих робимо носиком, видих ротом. Максимально глибоко, десять разів. Поїхали. Вдох, носиком, і ручка на животику надувається, і видих. Видих, кулька здувається. Так, добре. Поїхали далі. Вдох. Так. І видих. Ротиком, ротиком, видих. Добре. Ручку на животик поставили, щоб гарно відчувати кульку нашу. І знов вдох. Носиком надули, надули гарно животик. І видих. Видих. Добре, і ще. Вдих. І видих. Кулька здувається, відчуваємо, аж ручка провалюється. Так? І ще раз вдох. І видих. Добре. Ще три рази. Вдох. Гарненько, гарненько кульку надули і видих ротиком. Так, бачу, як ви стараєтесь. Молодці. І ще два рази вдох.
І видих. Видих. Добре. Так. І ще останній раз. У мене тут камера випадково. О, все, включилась. Останній раз вдох. Носиком гарно-гарно надули найбільшу кульку. І видих. Так, добре. Перепочили трошки. Наступну вправу робимо млинок. Тут ми теж будемо дихати, але ще додамо рухи руками. Зараз показую, як виглядає наш млинок. Ось такий млинок будемо робити. Ручки вгору на вдох і на видих міняємо ручки. Так, прибираємо млинок і робимо так десять разів. Не швидко, теж максимально повільно. Я знаю, що хочеться швиденько, але будемо терплячі. Давайте ручки вгору, вдох, іншу ручку вниз. Тягнемось, тягнемось, тягнемось ручкою догори і видих. Міняємо ручки. Супер. Вдох, знову тягнемось, тягнемось. І видих. Міняємо ручки. Супер. Далі продовжуємо. Вдох, тягнемось. Міняємо. Видих. Так, і ще вдох. Тягнемось, тягнемось нагору. Міняємо ручки. Видих. Так, і ще п'ять разів. Тягнемось. Міняємо. Видих. Так, тягнемось ще, тягнемось, тягнемось гарно до неба. І міняємо. Видих. Так, три рази залишилось. Тягнемось. І міняємо ручки. Так, і знов тягнемось. І міняємо. І останній раз найважливіший. Тягнемось, тягнемось вгору, аж до зірок, до сонця, до місяця. Вдох. І міняємо ручки. Видих. Опускаємо. Добре. Молодці. Справились з кулькою. Наступна вправа в нас, з млинком справились теж і з кулькою. Наступна вправа тарзан. Вправа гучна, можна кричати, треба кричати, можна голосно. Якщо, звісно, дозволяють батьки, але я думаю, дозволяють. Тут на користь. Зараз подивимося, як виглядає наш тарзан. Так. Ось такий тарзан. Згадуємо, як в мультику він робив рухи по грудях, бив і кричав «А», ну або не «А», що вам хочеться, можна будь-який звук. Зараз будемо так само робити, як тарзан. Отже, всілись зручно, підготували ручки. Так, підготували. Робимо вдох і зараз будемо гучно кричати «А», як тарзан. Вдох. І поїхали. А.
Давайте, давайте, давайте. А, можна гучно, гучно, гучно. А, давайте, поки повітря стане. А, так, видихлись. Добре. А тепер тихий тарзан. Робимо вдох. І тихенький тарзан. А, тихенький, тихенький. А. По грудях б'ємо кулачками. А, чи можна так, якщо боляче, можна. А, так, добре. А, тихенький тарзан. Є. І знову, зараз буде гучний вдох. На повні груди набрали, підготувались до гучного тарзану і... А, гучний тарзан. А, давайте, давайте, давайте. А, так, клас, клас. Я вас не чую, але бачу, що стараєтесь гарно. Так, так, гучний тарзан. Супер. Тихий. Тепер знову вдох. Давайте, хто довше протягне, ви чи я? І тихий тарзан. А, тихенький, тихенький, а, тихенький, тихенький тарзан. А. Так, супер, молодці. І ще раз гучний вдох. І гучний тарзан. Поїхали. А, давайте, давайте. А, на повну катушку. А, гучний тарзан. А, так, молодці. І тихенький тарзан, передостанній, тихенький вдох. І тихенький. А, тихенький, тихенький тарзан, щоб ніхто не почув. А. Так, супер. І тепер останній гучний вдох. На повні груди останній гучний тарзан. А, давайте, давайте, поїхали, поїхали. А, так, клас. А, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Давайте. А, так, супер. І останній тихенький тарзан. Вдох. І тихенький тарзан. А, так, щоб ніхто не чув. А, тихенький, тихенький. А. Так, добре. Молодці, справились. Я вам уявно даю п'ять. Гарно справились. Можете теж мені дати п'ять. Давайте. Правими ручками. п'ять. Давайте лівими. п'ять. Двома. п'ять. Отак. Супер. Супер, супер. Добре. Ми молодці з вами гарно йдемо. Тарзан зробили. Тепер трошки спокійніша вправа, але е, така багатокомпонентна вправа зірка називається. Сподіваюсь, бачили колись е, зірку морську? Кивніть, бачив хтось морську зірку?
Бачили, бачу, що хтось бачив, хтось не бачив. Зараз таку мультяшну покажу вам морську зірку. Ось така морська зірка. І ми будемо з вами, в принципі, відтворювати позу морської зірки. Ручками і ніжками будемо тягнутись, як зірочка лежить десь на е, морі. Так, і будемо дихати знову ж таки. Ми сьогодні багато дихаємо, заспокоює нас це і покращує настрій. Отже, починаємо з правої ручки. Ручку вгору праву і тягнемось гарненько вверх. Робимо вдох і тягнемось. Я рахую до трьох. Раз, два, три. Молодці. Видихаємо, опускаємо ручку. Ліву ручку вгору і тягнемось вдох. Раз, два, три. Ви. Молодці, опускаємо. Тепер праву ножку треба витягнути. Витягаємо праву ножку і теж тягнемось ножкою. Давайте. Праву ніжку витягаємо і вдох. На підлозі, на підлогу можна просто ставити. Да, отак от, супер. І тягнемось. Раз, два, три і видих. Все, розслабили праву ножку. Ліву ножку тепер витягаємо. Просто, щоб вона витягнута була на підлозі. Вдох. Раз, два, три. І видих. Так, добре. Тепер трошки складніше будемо. Тепер дві руки вгору піднімаємо. І так само тягнемось гарненько. Вдох. Раз, два, три. Видих. Які ви молодці. Тепер, мабуть, здогадались, дві ніжки витягаємо. Так, дві ніжки вперед або вниз, кого як. І теж робимо вдох і тягнемо, тягнемо ножками. Вдох. Раз, два, три. Видих. Добре. Ніжки розслабили. Тепер складне починається. Витягуємо праву ручку вгору і праву ніжку витягуємо. І праву ніжку одночасно. І вдох. І тягнемо. Раз, два, три. І видих. Молодці. Добре, добре. Бачу, когось вже терпець увірвався. Майже, майже закінчили зірочку. Давайте далі. Ліву вгору ручку і ліву ножку витягаємо. Так, готові. Вдох. Раз, два, три. І видих. Так, молодці. А тепер зірочка хрест-навхрест буде. Праву ручку, ліву ножку. Праву ручку вгору, ліву ножку витягаємо. Так, поїхали. Вдох. І тягнемо, тягнемо, тягнемо. Раз, два, три. І видих. Це була права ручка і ліва ножка. Міняємо, вже здогадались, ліва ручка вгору, праву ножку готуємо. Ліва ручка, права ножка витягати будемо зараз. І вдох.
Витягаємо. Ліва ручка, права ножка. Так, хтось ножку забув. Мар'яна, ви ножку забули. Іншу ножку. Давайте. Вдох і раз, два, три і видих. Добре. І ми майже закінчили зірочку. Тепер все тіло тягнемо. Ручки вгору, ножки вперед. Можна, хто може, можете лягти навіть, якщо незручно сидіти, можете лягти і витягнути все тіло, гарненько так витягнути. Я буду до трьох рахувати і всього зробимо три рази. Давайте. Вдох. Ручки, ручки вгору. Давайте зірочку, зірочку робимо. Раз, два, три і видих. Так, другий раз. Все тіло знову. Ручки і ножки підготували. І вдох. Раз, два, три. І видих. Так. Діана, ваші ручки, ножки. Давайте. І вдох. Так, останній, останній, третій раз. Найважливіша зірочка. Давайте ручки вгору. Віка теж давайте ручки вгору. Так. Ножки витягли і вдох. Раз, два. Гарно тягнемось. І ще, і ще вгору ручки. Три і видих. Все, молодці. Впорались з зіркою, так.
Клас. Ну, як у вас самопочуття, діти?
Добре.
Давайте ввімкнемо мікрофончик, розкажіть, як настрій? Ні, ніхто не... Віка, Віка, ти як?
Хорошо.
Хорошо? Це добре. Як тобі зарядка сподобалась?
Да.
Ну, це класно, я бачу Лео. Лео, це Леонід, чи як тебе звати?
Леонід.
Леонід взагалі на свіжому повітрі робив. Молодець, молодець.
Клас.
Дякую величезне вам. Дуже гарна зарядка. Пані Марія, все було круто. Я також за камерою все робила.
Так, ми можемо щось продовжувати, бо в нас ще є.
А, так, все, все, тоді я не перериваю.
Да.
Вибачте.
Добре, ми тільки розігрілись. Зараз найцікавіше, найцікавіше почнеться. Добре, давайте ми ще раз дамо п'ять, бо ми зробили велику частину. Давайте п'ять правими ручками. Опа, є, п'ять лівими. Давайте, давайте. Так, і двома. Отак, супер. Дуже, дуже класно. Я дуже рада вас бачити, рада, що ви камерами. Поїхали далі. Далі в нас е, іще одна така вправа, краще сісти назад, хто лежав. Бачу, Леонід лежав, сідайте. Наступна в нас е, вправа називається горобчик. Покажу зараз вам горобчика.
Де наш горобчик? Ось такий. Ось такий. Тут, власне, два горобчика, і ми будемо робити також два, будемо імітувати, да, цих двох горобців. Один нахохлений такий буде, з круглою спинкою, такий нахохлений, а інший розпрямлений. Я прибираю картинку, будемо робити горобчики. Так, поїхали. Отже, перший нахохлений. Ми робимо спочатку вдох гарний, так, і спинку округлюємо. Нахохлений горобчик, нахохлений. Тепер вдох. Розпрямився горобчик. Супер. І ще давайте три горобчики нахохлених і три розпрямлених. Давайте нахохлений. Другий пішов. Отак. Так, видих. І вдох, розпрямився горобчик. Ті пір'їночки так повідчував. Так, наступний горобчик, третій, да? Нахохлений. Так. І розпрямлений. Отак, гарненький горобчик. Можна і ручки потягнути, криються наші, так? Супер. Добре. Все, ми з вами легкими вправами завершили, тепер починаються складні. Але я думаю, вам буде цікаво. Отже, вправа називається колечки. Зараз покажу вам. Ми будемо пальцями робити колечки. Повертайтесь в анфас, хто тут в профіль. Так, добре, вже бачу, Леонід готовий з колечками. Отже, будемо по черзі робити пальчиками колечки. По два рази. Вказівний, далі у нас середній, безіменний і мізинчик. Так, Віка, не бачу вас, де ваші колечки? І в інший бік від мізинчика безіменний два рази, безіменний, так, середній два рази і вказівний. Так, супер. Ну і тепер одночасно дві ручки поїхали. Будемо коло робити. Раз, два. Раз, два. Середній, так? Безіменні. Раз, два. І мізинці. Раз, два. Мізинці. Так. Тепер від мізинців назад безіменні. Раз, два. Молодці. Середні. Раз, два. І вказівні. Раз, два. Супер. І ще одне коло. Поїхали. Вказівні. Раз, два. Середні. Раз, два. Молодці. Безіменні. Раз, два. І мізинці. Раз, два. Так. І назад безіменні. Раз, два. Середні. Раз, два. Вказівні. Раз, два. Бачу, Аня сидить, скучає. Аня, де ваші колечки? Давайте показуйте. Супер. Колечки бачу. А тепер будемо ускладнювати. Тримайтесь. Отже, давайте права ручка в нас з вказівного починає, а ліва з мізинця.
Встановили позицію. Права ручка вказівний, ліва мізинець. Да? Да, давайте. Так, молодці. Бачу, Леонід вийшло. Так. Бачу, Настя вийшло, Аня. Супер. Мар'яна. Отже, і поїхали. Тепер будемо робити коло, але двома ручками різні кола будуть. Отже, раз, два. Тепер на лівій безіменній, на правій середній. Раз, два. Давайте, давайте. Так, виходить. Далі на лівій середній, на правій безіменний. Раз, два. Так, змушуємо мозок працювати. <laughs> Давайте. І тепер на лівій великій, на правій мізинець. Раз, два. Є? Кивніть, в кого вийшло. Так, Діана вийшло. Мар'яна. Так. А ну ще кивніть, в кого вийшло. Леонід вийшло? Кивніть. О, Настя бачу, Аня. Добре. В кого камери бачу, бачу, що вийшло. Сподіваюсь, кого без камер теж вийшло. А тепер ще раз те ж саме давайте, е, тільки як ми з вами робили, на правій з великого, да? На лівій з мізинця. І ще раз, поїхали. Раз, два. Раз, два. Рухаємось. Раз, два. Так, раз, два. Добре. І в інший бік. Тепер ліва в нас з великого пальця, права з мізинця. Ліва з великого пальця, права з мізинця. Угу. Поїхали. Раз, два. Так, ой, я сама вже запуталась. Раз, два, <laughs> так. На правій безіменний, на лівій середній. Так. Е, зовсім заплуталась. На правій середній, на лівій безіменний. На правій великий, на лівій мізинець. Вийшло? Складна вправа. Добре, давайте останній раз і закріпимо. Отже, починаємо. Права ручка з мізинця, ліва ручка з великого. Права з мізинця, права з мізинця, так, ліва з великого. Поїхали. Є, так, бачу, раз, два. Ні-ні-ні, не швидко, Леонід, давайте, давайте, не швидко, все бачу. <laughs> Настя, давайте, поставили ручки. Ще раз, права з мізинця, ліва з великого. Раз, два. Раз, два. Давайте, раз, два і раз, два. Все, супер, молодці, ми завершили. Це була складна вправа. І зараз ви молодці. Зараз ще одна теж трошки складна, і на цьому ми завершуємо. Отже, ця вправа зараз буде називатись ласти-крутяшки. Ласти, як у морського котика. Сподіваюсь, бачили морських котиків. Зараз покажу вам.
Отакий морський котик робить ластою. Отак. Ми з вами теж будемо, як цей морський котик, граючись, розминку таку робити, не тільки для тіла, а й для мозку. Отже, ласти крутяшки. Так, поїхали. Ручку праву вгору і робимо ласти. Отак. Привіт, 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 вниз. Привіт, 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 привіт. Опускаємо. Ліву ручку вгору і так само робимо ласту. Привіт, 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 привіт. Опускаємо, опускаємо ручку. Добре. Тепер дві ручки вгору і робимо ласти. Двома ручками. Привіт, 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 привіт. Як морські котики робимо привіт. Так. Це перша частина. Друга частина – крутяшки. Ручку вперед витягаємо, праву кулачком і крутимо кулачком. Просто крутимо в сторону, так, по колу. Супер. Ліву ручку теж вперед. Теж крутимо лівою по колу. Так. І двома. Крутимо, крутимо, крутимо крутяшки. Так, кулачками. Крутимо. Добре. І тепер здогадались, що буде ласти крутяшки? Зараз одна рука буде робити ласти, а інша крутяшки. Ручку праву вверх. Робимо ручкою ласти. Ліву ручку вперед крутяшки. І поїхали. Да, однією ручкою ласти, вниз, іншою крутяшки. Так, супер. І ще раз давайте праву вверх, і ще раз ласти крутяшки зробимо. А лівою крутяшки, поїхали. Так, так, молодці, як класно виходить. Міняємо ручки, тепер права крутяшки, ліва ласти. Готові? Поїхали. Ліва ласти, права крутяшки. Так, супер. І ще разок. Ручку ліву вгору, ліва буде ласти, права крутяшки. Поїхали, поїхали. Так, Діана. Давайте, давайте, давайте. Ласти. Добре. Добре, молодці. Я думаю, що на перший раз нам досить складних і простих вправ. Ви всі молодці. Наостанок таку зробимо легеньку таку, похлопаємо собі. Витягнули праву ручку вперед. Похлопали, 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 похлопали по ручці. Похлопали по ручці. Так, добре, добре, добре. Ліво вперед і похлопали, похлопали, похлопали по ручці ліво. Так, тепер по правій ніжці. Похлопали, похлопали. Он, права ніжка в мене. Похлопали, похлопали по правій. Тепер по лівій ніжці. Похлопали, похлопали, похлопали. Все, тепер двома ручками. Похлопали собі, молодці. Похлопали, молодці. Добре.
Добре, дякую вам за заняття, ви супер. Давайте п'ять.
Дякую вам величезне. Знаєте, що я згадала? Це ж є такий тренд. Ми можемо це, як його в Тіктокі бачили, ми можемо наступний раз також його вивчити. Це з ластами дуже похоже. Схоже.
З ластами не бачу. А ну покажіть ще раз, бо в мене...
Там, там різний, я вам надішлю, там різний темп е, і трикутнички, там один три точки, інший чотири точки.
Так.
І оце е, так воно паралельно робиться.
Так.
І це такий зараз хіт всі роблять. Можемо на наступне заняття вивчити. Це з ластами дуже схоже на, мабуть, на ті ж самі зони мозку.
Так, і ще зі стаканчиками можемо танці робити.
Клас.
І е, є ще такий напрям, називається body percussion, звуки тілом. Ну, теж щось схоже, але ще тут додається там щуки і так далі.
О, це я, це я знаю з дитинства. Клас.
Да, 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 да. Будемо експериментувати.
Супер.
Добре, дякую.
Клас. Дякую вам величезне. Все, діти, всім гарного дня. Всім па-па, чекаємо вас на наступне заняття.
Гарного дня, до побачення.
Все, до побачення, дякую.